першого жовтня в нашій країні відзначається День захисників та захисниць України. У мирні часи цей день був справжнім професійним святом для всіх українських військових. Але вже другий рік поспіль День захисників та захисниць України відзначається зі сльозами на очах, тому що щодня Україна втрачає своїх синів та доньок, які боронять її незалежність у важкій війні, яку розв'язала на нашій землі Росія. Зараз це свято має особливе значення для кожного українця, особливо для військовослужбовців. Тим, хто зараз знаходиться на передовій, дуже важливо знати, що вдома на них чекають і моляться за збереження їх життя, за нашу скорішу перемогу. Усі жителі нашої країни сьогодні єдині в своєму бажанні того, щоб скоріше прийшла перемога, щоб усі захисники та захисниці повернулися живими та здоровими додому к своїм родинам. На жаль, і Визирську громаду не обійшли сумні звістки про загибель її героїчних жителів. У День захисників та захисниць України її жителі бажають усім військовослужбовцям здоров'я, стійкості, незламності духу та скорішого переможного повернення додому.
Побажання одне – переможного миру, повернення всіх живими і здоровими до своїх сімей, до своїх рідних. Що касається наших захисників і захисниць, ми прекрасно розуміємо, сільська рада ніколи не була в стороні, і що їхніх родин допомагала безпосередньо і військовим допомагали. Ми ось не дуже давно проводили теж збір, наші земляки стоять в Житомирській області, теж допомагали їм туди, відправили дуже здоровий подарунок їм, за що вони нам вдячні. Всім миру, добра, здоров'я.
Хочу привітати всіх захисників і захисниць святом, побажати їм перемоги, побажати, щоб всі живими, здоровими повернулися додому, щоб влилися в наше мирне життя, відстроїли нашу Україну і щоб жили спокійно, вже не, не переживаючи ні за що.
Перше, що я хотіла би побажати, напевно, як і всі, це миру швидшого, швидшої нашої перемоги, тому що ми всі дуже її чекаємо. І ми вдячні дійсно цим хлопцям і дівчатам, які зараз там є. І ми можемо зараз тут святкувати, розважатися, відпочивати, навчатися, що саме найголовніше, завдяки їм. Вони наші янголи-охоронці, вони нас бережуть, охороняють. І саме завдяки, я ж кажу, їм зараз ми тут з вами ось так тихо, мирно, все, не в бомбосховищі, не в підвалах сидимо.
Побажати їм здоров'я, саме найголовніше, витримки, міці, тому що там дуже важко. Ми всі чудово розуміємо це і дуже чекаємо їх всіх додому. А слова підтримки, звичайно, що ми подумки з ними завжди і переживаємо за кожного з них, і щоб всі повернулися живими додому.
Хочу побажати їм, тих, хто напередку, в першу чергу, перемоги, і щоб вони берегли себе якомога, щоб в них все було хорошо, і ми їх чекаємо на, зі скорішим поверненням.
Колектив нашого каналу приєднується до всіх цих гарних побажань захисникам і захисницям України. Особливо хочеться звернутися до тих, хто зараз знаходиться на передовій. Бережіть себе та повертайтеся з перемогою.